Традиційно шістнадцятого вересня прикарпатські журналісти збираються разом, щоб вшанувати пам'ять своїх колег.
Цей день вибраний неспроста. Саме п'ятнадцять років тому, шістнадцятого вересня, третя п'ятниця вересня, зник відомий журналіст, герой України Георгій Гонгадзе. дві тисячі десятого року за сприяння селекційно-насіннєвого центру лісового господарства нам вдалося тут створити алею пам'яті журналістів Прикарпаття.
Обабіч алеї встановлено два пам'ятні знаки, на яких викарбувано імена як прикарпатських журналістів, так і тих, хто віддав своє життя через професійну діяльність. Від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну з двадцять четвертого лютого вже загинуло тридцять дев'ять журналістів. На Прикарпатті перебуває чимало колег з різних регіонів України, де відбуваються активні бойові дії. Нині вони прийшли, аби віддати шану полеглим колегам.
Зараз кожен журналіст знає ціну правди, ціну слова і ціну помилки, і ціну помилки, на жаль. І ми всі маємо пам'ятати про це. І я хочу подякувати журналістам, які зараз від-, нах-, знаходяться на передовій, а, за те, що завдяки їм весь світ знає, що відбувається на теренах нашої держави.
Ця професія завжди була небезпечною, це одна з найбільш небезпечних професій. Ми, звичайно, маємо пам'ятати тих, хто вже не з нами, от, і їхній досвід, скажімо так, те, що вони встигли зробити, ми маємо закарбувати, хто як не ми.
Колег, які відійшли у вічність, вшанували хвилиною мовчання. Також журналісти висадили саджанці у пам'ять про колег. Ольга Гриці, Віктор Костенюк, новини телерадіокомпанія РАІ.